Після вибору шаблона блогу я рекомендую перейти до настроювання дизайну. В панелі інструментів блога виберемо команду «Дизайн» і помітимо, що сторінка розбита на змістові такі частини, які називаються гаджетами. Зараз ми приділимо увагу заголовку блогу. В заголовці блога може відображатися текст, назва блогу, короткий опис та малюнок. Напередодні я скачала малюнок, зберегла на комп'ютер. Зараз ми переглянемо різні варіанти і виберемо найбільш оптимальний для нашого блогу. Вибравши команду «Изменить» в області «Блог вчителя інформатики», тобто в області заголовку блогу, ми можемо задати наступні параметри. Змінити назву блогу, задати опис блогу. Я, наприклад, надрукую все на урок інформатики. Далі, натиснувши на кнопку «Виберіть файл», завантажу картинку, на яку я напередодні зберегла на комп'ютер. Ось я знайшла комп'ютер, відкриваю його, чекаю, поки він завантажиться. Нижче необхідно вибрати один з трьох варіантів, як розмістити картинку. Залишу перший перемикач в полі «После названия и описания». Сохраню зроблені зміни та, перейшовши на сторінку блогу, обновлю її. Як видно, заголовок блога та малюнок розміщені зараз таким чином. Мені не дуже подобається, тому, перейшовши в панель інструментів, клацнувши на команду «Изменить», я виставлю інший параметр замість заголовка і опису. Збережу зміни, перейду на сторінку блогу та обновлю її. В цьому режимі у нас відображається малюнок, але відсутні і назва блога, і короткий опис. Повернуся до панелі інструментів, знову натисну «Изменить» та задам третій параметр – розміщувати опис під зображенням. Збережу зміни, перейду на блог та обновлю сторінку. В цьому режимі у нас відображається зображення і короткий опис блогу. Тому, розробляючи свій власний блог, ви повинні проаналізувати, що ви хочете бачити в заголовку блога, напередодні підготувати зображення і визначити наступні параметри. Чи відоб-, показувати тільки зображення, чи показувати заголовок блога тощо. Також існує ще один варіант.
Можна напередодні підготувати малюнок, на якому написати текст, потім розмістити в блогові малюнок разом з цим підписаним текстом. Я повернуся до панелі інструментів, і мені сподобався той режим, в якому не буде зображення, буде відображатися назва блога та його опис. Збережу сторінку. Оновлю, подивлюся на результат.